Кримінальне право України, злочини проти правосуддя, група злочинів, які перешкоджають одержанню достовірних доказів та істинних висновків у справі. Стаття 373. Примушування давати показання. Звертаю увагу, що Конституцією України статтею 28 встановлюється, що ніхто не може бути підданий катуванню, жорстокому, нелюдському або такому, що принижує його гідність, поводженню чи покаранню. Також це передбачено в нормах КПК, в яких забороняється домагатися показань обвинувачуваного, підозрюваного, свідка, потерпілого, експертів шляхом насильства, погроз та інших незаконних дій. Саме порушення таких вимог утворює злочин, передбачений статтею 373 Кримінального кодексу України. З об'єктивної сторони цей злочин полягає в незаконних діях, які є засобом примушування особи давати показання під час її допиту. Наприклад, це погрози або залишення без їжі, погіршення режиму тримання під вартою, притягнення до відповідальності близьких, застосування фізичного насильства, а також незаконні дії можуть бути у вигляді обману, наприклад, різних обіцянках, дати наркотики, наприклад, або покращити становище. А злочин вважається закінченим з моменту примушування давати показання. З об'єктивної сторони це прямий умисел, мотиви значення не мають на кваліфікацію, суб'єкт спеціальний робітник правоохоронного органу, який проводить дізнання або досудове слідство. Частиною 2 статті 373 іде кваліфікація, зокрема вчинення цього злочину із застосуванням фізичного або психічного насильства, або із знущанням над особою. Фізичне насильство – це, наприклад, катування, нанесення побоїв. Якщо наслідком було заподіяння тяжких тілесних ушкоджень або вбивство вчинене, кваліфікуватися тоді буде за сукупністю злочинів. Щодо знущання над допитуваним, то це включає в себе нанесення образ та інші дії, що грубо і цинічно принижують гідність людини. Покарання за статтею 373 може бути за частиною першою обмеження або позбавлення волі, за частиною другою позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину, стаття 383. Треба на неї обов'язково звернути увагу. Крім основного безпосереднього об'єкта інтереси правосуддя, цей злочин має додатковий об'єкт інтереси особи. З об'єктивної сторони завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину полягає у повідомленні про нібито вчинений злочин, яке адресується органам дізнання, слідчому прокурору або суду. Це може бути повідомлення у будь-якій формі, усній, письмовій, за допомогою третіх осіб, анонімно. Неправдиве повідомлення може стосуватися як самого факту злочину, наприклад, повідомлення про нібито вчинену крадіжку, так і особи, яка нібито вчинила злочин. Закон чітко зазначає коло органів, куди може бути спрямоване неправдиве повідомлення. Звертаю увагу, що подання такого повідомлення до інших органів влади не утворює даного складу злочину, тому що безпосередньо не спрямоване на правосуддя. Злочин вважається закінченим з моменту одержання такого повідомлення відповідним органом, незалежно від того, чи була порушена кримінальна справа, чи було притягнуто до кримінальної відповідальності особу, про яку говорилося у повідомленні. З об'єктивної сторони це прямий умисел, суб'єкт – будь-яка особа. Частина 2 статті 383 додає кваліфікований вид цього злочину, тобто завідомо неправдиве повідомлення, поєднання з обвинуваченням особи в тяжкому чи особливо тяжкому злочині або із штучним створенням доказів обвинувачення, а також вчинене з корисливих мотивів. Покарання за злочин, визначений статті 383, в нас може бути виправні роботи, арешт, обмеження волі. Наступне – це завідомо неправдиве показання, стаття 384. З об'єктивної сторони цей злочин полягає у даванні завідомо неправдивих показань свідком чи потерпілим або завідомо неправдивого висновку експерта під час провадження дізнання досудового слідства, або в суді, а також у завідомо неправильному перекладі, зробленому перекладачем у таких самих випадках, тобто завідомо неправдивий переклад. Звертаю увагу, що неправдивість показань свідка або потерпілого полягає у повідомленні відомостей про факти і обставини справи, які не відповідають дійсності. Цей злочин вчиняється лише активними діями, тобто мовчання свідка про відомі його дійсні обставини справи є однією з форм відмови від давання показань і може тягти відповідальність за статтею 385, звертаю на це увагу. З об'єктивної сторони цей злочин вчиняється тільки з прямим умислом, тобто особа чітко усвідомлює, що дає завідомо неправдиві показання. Звертаю увагу, якщо вона мовчить або замовчує про відомі обставини, то це вже тягне відповідальність за статтею 385. Суб'єкт злочину по статті 384 свідок, потерпілий експерт, перекладач, обвинувачений і підозрюваний за давання неправдивих показань відповідальності за цією статтею не несуть. Частина 2 статті 384 в нас безпосередньо встановлює більш сувору відповідальність за неправдиві показання, якщо вони були поєднані з обвинуваченням у тяжкому чи особливо тяжкому злочині, або зі штучним створенням доказів обвинувачення чи захисту, а також вчинені з корисливих мотивів. Покарання в нас виправні роботи, арешт може бути, а також за частиною 2 статті 384 позбавлення волі. Наступне – відмова свідка від давання показань або відмова експерта чи перекладача від виконання покладених на них обов'язків. Це визначено статтею 385 Кримінального кодексу. За вчинення цього злочину відповідають лише особи, викликані як свідки або призначені експертом чи перекладачем у суді або під час провадження досудового слідства. Звертаю увагу, обвинувачуваний або підозрюваний за відмову давати показання відповідальності не несуть.
Треба звернути увагу, що відповідно до статті 63 Конституції України особа не несе відповідальності за відмову давати показання або пояснення щодо себе, членів сім'ї, близьких родичів, коло яких визначається законом. Цей припис Конституції фактично відтворює частину 2 статті 385 Кримінального кодексу, де зазначено, що не підлягають кримінальній відповідальності особи за відмову давати показання під час провадження дізнання, досудового слідства або в суді про себе, а також членів їх сім'ї чи близьких родичів, коло яких визначається чітко законом. Покарання за статтею 385 штраф або арешт до 6 місяців. Наступне – це перешкоджання з'явленню свідка, потерпілого експерта, примушування їх до відмови від давання показань чи висновку. Стаття 386. З об'єктивної сторони цей злочин виражається у перешкоджанні з'явленню свідка, потерпілого експерта до суду, органів досудового слідства чи дізнання, примушування їх до відмови від давання показань чи висновку, а також додавання завідомо неправдивих показань чи висновку шляхом погрози вбивством, насильством, знищенням майна. Злочин також може полягати в підкупі зазначених осіб з тією ж самою метою. Злочин вважається закінченим з моменту самої погрози або підкупу. Суб'єктивна сторона – прямий умисел, пов'язаний з певною метою, тобто примушування свідка, потерпілого експерта відмовитися від давання показань або давання неправдивих показань чи висновків. Суб'єкт – будь-яка особа. Звертаю увагу, що якщо такі дії вчинені особою, яка проводить дізнання або досудове слідство, то вони вже будуть відповідати за статтею 373 Кримінального кодексу. Покарання за статтею 386 це може бути штраф або виправні роботи, або арешт. Наступне – невжиття заходів безпеки щодо осіб, взятих під захист, стаття 380. Звертаю увагу, що з об'єктивної сторони цей злочин потребує встановлення діяння, наслідку та причинного зв'язку між діянням і наслідком. Діяння може полягати у неприйнятті рішення, несвоєчасному прийнятті рішення про заходи захисту, або у невжитті, або несвоєчасному вжитті достатніх заходів для безпеки працівників суду, правоохоронних органів, осіб, які беруть участь у кримінальному судочинстві, членів їх сімей. Рішення про застосування заходів безпеки щодо суддів, робітників правоохоронних органів приймає голова суду, керівник органів внутрішніх справ, прокуратури, а щодо осіб, які беруть участь в кримінальному судочинстві, орган суду, дізнання, слідства, прокуратури, органи, які здійснюють оперативно-розшукову діяльність. Органами, що забезпечують безпеку зазначених осіб, є внутрішні органи, служби безпеки, прикордонні органи, а також командування військових частин щодо військовослужбовців. Особи, які беруть участь в кримінальному судочинстві, вважаються заявник, потерпілий, його представник, підозрюваний, обвинувачуваний, захисник, законний представник, цивільний позивач, відповідач, їх представники, свідок, експерт, члени їх сімей і близькі родичі.
Злочин вважається закінченим, якщо внаслідок неприйняття відповідного рішення або заходів безпеки настали тяжкі наслідки. Тяжкі наслідки – це вбивство, заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, знищення майна, викрадення дитини. Зазначені наслідки повинні бути заподіяні саме внаслідок зазначених дій, тобто знаходитися з ними у причинному зв'язку. Суб'єктивна сторона – умисел або необережність щодо діяння, неприйняття заходів і необережність щодо наслідків. Суб'єкт спеціальний, тобто службові особи, органів, на які покладені функції забезпечення безпеки зазначених осіб, покарання за статтею 380 позбавлення волі до 5 років. Наступне – це розголошення відомостей про заходи безпеки щодо особи, взятої під захист. Це стаття 381. З об'єктивної сторони цей злочин вважається вчиненим у розголошенні відомості про прийняття рішення про заходи безпеки або про їх здійснення, якщо ці дії спричинили шкоду здоров'ю особи, взятої під захист. Цей злочин вважається закінченим, якщо внаслідок розголошення заподіяна шкода здоров'ю особи, взятої під захист, наприклад, стали відомості відомі злочинцю, який знаходиться на волі, і він завдав потерпілому тілесні ушкодження. Суб'єктивна сторона саме розголошення вчиниться умисно, наслідки, тобто які здійснені вже, це необережна вина. Суб'єкт, особи, які прийняли рішення про заходи безпеки, або особи, які здійснюють застосування заходів захисту, а також службові особи, яким це рішення стало відомі у зв'язку з службовим становищем. Частина 2 статті 381 кваліфікує безпосередньо відповідальність передбачає за розголошення відомості, якщо воно спричинило смерть особи, взятої під захист, або інші тяжкі наслідки. Покарання може бути як штраф обмеження волі, так і арешт і позбавлення волі. Наступне розголошення даних досудового слідства або дізнання. Звертаю увагу, це стаття 387. Відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, дані досудового слідства чи дізнання можна оголосити лише з дозволу слідчого і прокурора або органу дізнання і лише в тому обсязі, в якому вони визнаються можливими. З об'єктивної сторони, ознаки цього злочину мають місце, коли дані досудового слідства або дізнання розголошуються без необхідного дозволу або в неналежному обсязі. Суб'єктивна сторона – прямий умисел, тобто особа усвідомлює, що нею розголошуються дані досудового слідства або дізнання без дозволу. Суб'єкт – особа, якій відомі дані досудового слідства або дізнання, попереджена прокурором, слідчим або органом дізнання про обов'язок не розголошувати такі дані. Це в нас хто може бути? Захисник, свідки, потерпілий, цивільний відповідач, понятий експерт, перекладач та інші особи, які були присутні при провадженні слідчих дій. Частина друга цієї статті Безпосередньо накладає відповідальність, якщо такі дії здійснені суддею, прокурором, слідчим, працівником органів дізнання. Незалежно від того, чи брали ці особи безпосередню участь у досудовому слідстві чи дізнанні, звертаю увагу, характер розголошення відомостей повинен обов'язково ганьбити потерпілого або принижувати його честь і гідність. Покарання за злочин, визначений статтею 387, може бути як штраф, арешт, а також з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю. Наступна 396 стаття «Приховування злочину». Полягає в прихованні злочинця, знарядь чи засобів вчинення злочину, слідів злочину чи предметів, здобутих злочинним шляхом. Звертаю увагу, що Кримінальний кодекс розрізняє два види приховування – заздалегідь обіцяне і заздалегідь необіцяне. Перше, тобто заздалегідь обіцяне, у нас відповідно до частини 5 статті 27 Кримінального кодексу розцінюється як співучасть у злочині, а саме як пособництво. Заздалегідь необіцяне приховування визначається як самостійний злочин проти правосуддя і визначається статтею 396. У цьому випадку приховування не дає виконавцю або іншим співучасникам попередньої обіцянки, тобто приховувач не обіцяє. Таке приховування карається лише приховування тяжкого або особливо тяжкого злочину, звертаю на це увагу. Тому заздалегідь необіцяне приховування злочинів невеликої або середньої тяжкості, в принципі, взагалі не тягне кримінальної відповідальності. А з об'єктивної сторони приховування – це лише активна діяльність із приховування злочину або злочинця в різних формах, наприклад, надання житла, транспорту, одягу. Також приховування може бути у виді приховування знарядь, знищення знарядь, злому, приховування пістолета або засобів вчинення злочину, наприклад, знищення кліше для виготовлення підроблених штампів. Приховування виявляється лише у фізичних діях, тому так зване інтелектуальне приховування за статтею 396 не карається і може тягти відповідальність, якщо воно само по собі є злочином проти правосуддя, наприклад, давання свідком завідомо неправдивого показання для приховування справжнього злочинця. Заздалегідь необіцяне приховування – злочин триваючий. Він починається з моменту приховування злочину або злочинця і закінчується його припиненням або присіченням, наприклад, у результаті затримання приховувача органами влади або з'явлення його із зізнанням. Суб'єктивна сторона – прямий умисел, за якого винний усвідомлює, що приховує тяжкі або особливо тяжкі злочини і бажає вчинення цих дій. Суб'єкт злочину – будь-яка особа. А безпосередньо у частині 2 статті 396 зазначено, що не підлягають кримінальній відповідальності за цей злочин члени сім'ї чи близькі родичі особи, яка вчинила злочин, коло яких визначається безпосередньо Кримінально-процесуальним кодексом. Покарання – арешт або позбавлення волі, або обмеження волі. Наступне – це порушення правил адміністративного нагляду, стаття 395. Безпосередньо У даній статті визначається, що законом України про адміністративний нагляд за особами, звільненими з місць позбавлення волі, це в нас закон від 1 грудня 1994 року, визначено, що нагляд такий встановлюється з метою запобігання вчиненню злочинів окремими особами, звільненими з місць позбавлення волі і для здійснення виховного характеру. З об'єктивної сторони злочин виражається перше у самовільному залишенні особи місця проживання з метою ухилення від адміністративного нагляду, друге у неприбутті без поважних причин у визначений строк до обраного місця проживання особи, щодо якої встановлений адміністративний нагляд у разі звільнення з місць позбавлення волі. Суб'єктивна сторона – прямий умисел, пов'язаний з метою ухилитися від адміністративного нагляду. Суб'єкт – особа, яка досягла 18 років, щодо якої встановлений адміністративний нагляд. Безпосередньо покарання у нас за статтею 395 арешт на строк до 6